У нас немає одно, однієї головної людини або одного лідера. У нас команда лідерів. Тобто кожен в команді обирає свій проект всередині проекту Humans, яким він дуже бажає займатися, і ми цій людині довіряємо. Ми довіряємо його рішенням, його цілям, його напрямку, стратегії. Таким чином кожен зайнятий тим, що він може бути якби головним і обирати рішення, як його проект має розвиватися. Я багато працювала в традиційних організаціях з традиційною системою ієрархії, де є одна головна людина, яка приймає всі рішення, а всі інші задіяні в якихось нецікавих рутинних функціях. Таким чином людина дуже швидко вигорає, і їй не цікаво працювати, не цікаво, тому що вона не має якби права приймати рішення, право помилятися, право ризикувати, право витрачати там бюджет компанії на якісь свої цілі, які їй цікаво реалізувати. І я розумію, що в нашому проєкті тепер кожен має таке право. Обожнюю про це розповідати, тому що в нас немає просто позиції бариста, адміна, менеджера. А в нас кожен обирає проєкт, яким він хоче займатися, і ми не можемо навіть сказати, що це просто е, людина займається тільки цим напрямком. Наприклад, Віталій в нас не тільки працює за баром і робить для вас смачну каву, але також він обирає зерно, обирає аксесуари для нашого кавового магазину, і е, ми йому довіряємо в цьому питанні, тому що він обирає найсмачніше зерно, яке всім нам дуже подобається. У нас є Лєра, друга дівчинка в нашій команді. Вона завжди готувала каву на барі, але ми відчували її схильність до цифр. І зараз вона займається всіми фінансовими операціями в проєкті Humans. Ми повністю їй довіряємо щодо звітності, аналітики звітності, щодо того, куди розподілити прибуток, як допомогти іншим проєктам. Тобто Лєра – це в нас геній в цифрах, і вона лідер в цьому напрямку. Є Паша. Паша не тільки готує каву на барі, але він міксує і створює нові напої. Він а, знаходить якісь цікаві інгредієнти, поєднує їх, і ми просто в очікуванні того, що створить Паша. Я займаюся підбором та навчанням лідерів в нашому проєкті, також займаюся сервісними комунікаціями, але мій улюблений напрямок – це оптимізація і автоматизація. Це не секрет, що проєкт Humans був відкритий командою OneReach ей ай, командою ей ай-розробників, і разом з ними ми постійно працюємо над технологіями, мабуть, ви вже чули про бота Hue, який може забрати в нас усі рутинні задачі, якими ми не хочемо займатися. І таким чином кожен член нашої команди може розвиватися, займатися креативними задачами і тим, що він любить, а всі рутинні задачі ми передаємо нашому боту Hue.